Сьомий аркан колісниця. Якщо він у вас є в характері пари, на будь-якій зоні в призначенні, вас, звичайно, це стосується. Хто такий сьомий архетип? Це в першу чергу пара лідерів. Досить круто мати спільні плани, досить круто, коли вони підтримують один одного в реалізації своєї кар'єри. Вони пишаються своїм партнером, коли він, звичайно, чого досяг. Це пара, яка постійно подорожує, постійно рухається, є амбіції, є активність, є запал, інтерес, секс, все є в цій парі, якщо, звичайно, вони знаходяться в плюсі. В мінусі пара з такою енергетикою може конкурувати за лідерство і за владу в цій парі. В мінусі, звичайно, може створюватися хаос, суєта, незрозумілість і зарозумілість. Партнери можуть затоптувати один одного амбіції і інтереси лише для того, щоб вони їх не перейшли в конкурентній гонці.